Любі дідусі і бабусі.
Прадідусі та прабабусі.
Шановні ветерани!
Вітаємо вас зі святом Великої Перемоги!
Я сегодня до зари встану, по широкому пройду полю. Что-то с памятью моей стало, все, что было не со мной, помню. Бьют дождинки по щекам впалым. Для вселенной двадцать лет мало. Даже не был я знаком с парнем, обещавшим я вернусь.
Слава усім, хто з перемогою дійшов до Берліна.
Шана загиблим у тій жахливій війні.
Ваш подвиг буде жити у віках.
Молодые ветра зелены, просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.
Дякую.
За мирне небо над головою і спів пташок у гаях.
Обещает быть весна долгой,
Дякую
За моє народження та перші кроки, зроблені у житті.
ждет отборного зерна башня. И живу я на земле
Дякую.
За безтурботне дитинство та романтичну юність.
только за себя и за того
Дякую.
за те, що в майбутньому я зможу знайти собі пару і закохатися.
парня. Я тяжести такой горблюсь, но иначе жить нельзя.
І саме у день свого найбільшого щастя, народження нової сім'ї.
Все зовет меня его
Я прийду до тебе, невідомий солдат.
Щоб вклонитися низько за те, що я буду продовжувати життя.
звучит во мне его,
Яке втратив ти, залишивши по собі тільки подвиг.
пахнет горечью. Молодые ветра зелены, просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.
Вклоняємося вашому подвигу, шановні ветерани.
Здоров'я вам!
Натхнення вам!
Любові вам!
А степная трава пахнет горечью, молодые ветра зелены. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны. Просыпаемся мы, и грохочет над полночью то ли гроза, то ли эхо прошедшей войны.